Крию.
Вже була, крию.
Крию. Іду. Крию. Іду.
На базі колишнього педагогічного училища, зараз гуманітарно-економічна академія, ми проводимо навчання, пов'язані з, навч... з початковою військовою підготовкою. Навчання ці проводяться для керівників закладів, скажімо так, освіти громад Кременчуцького району. В подальшому плануємо імплементувати це в початкову військову підготовку і для відродження патріотизму серед юнаків і молоді Кременчуцького району, як і в цілому нашої держави. От сьогодні такі завдання проводяться серед методистів, серед викладачів, і вони будуть, ці заняття, з початку нового навчального року. Сподіваюсь, він пройде в режимі офлайн, як зараз кажуть, на території Кременчуцького району України.
першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року буде введено за новим законом базова військова підготовка на базі Т Ц К та закладів вищої освіти. І гуманітарно-технологічна академія також буде здійснювати таку підготовку. З цією метою ми вже оновлюємо матеріально-технічну базу, створено кабінет безпеки, є інтерактивний тир. І тому ми дуже раді сьогодні приймати таку спільноту, яка готує вчителів захисту України. Надаємо з задоволенням свою базу матеріально-технічну для того, щоб сьогодні пройшли навчання, до яких долучилися також і наші викладачі. І будемо разом розбудовувати систему базової підготовки для всієї молоді, для всіх, хто повинен це проходити за новим законодавством.
Я викладаю основи медичних знань у дівчаток. Давно працюю, дуже давно вже.
А сьогодні навчались чому?
Дивилися і оце ж і зброю, як в бою, перешкоди. Ну, ще попереду багато в нас ще там заплановано. Так що тактична медицина буде ще і медична підготовка.
Кібернетична підготовка, тактична. Сьогодні ми працюємо цикл навчань для керівників спільнот предмета «Захист України» Кременчуцького району. На базі цього коледжу ми зібрали сьогодні керівників спільнот, які далі будуть відпрацьовувати сьогоднішні практичні навички в рамках організації і проведення навчально-польових зборів для вихованців одинадцятих класів, які вивчають предмет «Захист України». І, відповідно, каскадним методом вони повернуться в свої громади і будуть відпрацьовувати, нести ці знання і вміння викладачам, які долучені до викладання предмету у школах, ліцейних класах десятих-одинадцятих. І заняття проводять до тренінгів, до семінарів, до занять, до викладання предмету. Долучаємо фахівців, які мають безпосередній бойовий досвід. Відповідно, вони привносять і мотиваційний характер кращий, і зможуть, і можуть ділятися своїм досвідом реальних дій. Управляння з Макетами озброєння, а саме А К М і П М. Будемо відпрацьовувати заняття на інтерактивному тирі з вогневої підготовки стрільби. Будемо відпрацьовувати і відпрацьовуємо вже по групах заняття з елементів тактичної підготовки, а саме переміщення в складі двійок, трійок, групи в складі механіч-, механізованого відділення. Буде відпрацьовуватися сьогодні домедична підготовка, а саме такмед. Буде відпрацьовуватися навички володіння і ознайомлення із керуванням безпілотними літальними апаратами.
А чи є різні підходи до навчання хлопців та дівчат? Чи вони відрізняються, чи вони однакові?
Ну, тенденції сучасного виховання дівчат, вони базуються на гендерній рівності. І все більше, все більше дівчаток виявляють бажання працювати разом з хлопчиками за тематичним планом номер один. Але є станом на зараз теж передбачено програмою вивчення дівчатками, так сказати, дівчатками або хлопчиками відповідно до їхніх показників і документального підтвердження за тематичним планом номер два, тобто основи медичних знань. Назва предмета та ж сама, тобто захист України має назву предмет, але відпрацьовуються два тематичних плани. Тематичний план номер один, де працюють юнаки і дівчатка за бажанням, і тематичний план номер два, тобто основи медичних знань, де більше робиться ухил на медичну підготовку більш фахову для дівчаток і хлопчиків відповідно до стану здоров'я.
Скажіть, будь ласка, чи змінилося з початку повномасштабного вторгнення підхід до викладання цього предмету?
Звичайно. Звичайно, змінилося, але я викладаю перший рік, тому не можу зрівнювати, що було раніше, що, що зараз. зараз.
Як вам отримані сьогодні знання, чи будете їх застосовувати?
Дуже цікаво, дуже намагатимуся, що щось використовувати в своїй діяльності.